Привіт, друзі! В минулому році я купив собі ось такий секатор. Він тоді на момент покупки коштував 300 гривень. Ну, я думаю, вам відома така марка Intertool. Це не реклама, просто я такий купив, вирішив поділитися такою інформацією. Зараз зима, то може це питання не актуально, але пару місяців пройде і я думаю, моє відео комусь знадобиться при виборі такого інструмента, як секатор для обрізки дерев і кущів. І так, давайте, я вже ним покористувався. Це я спеціально для вас положив таку коробочку, щоб показати. Ось така коробочка. Покористувався і можу зробити якісь висновки. Так, ну давайте зразу про плюси. Секатор цей зроблений, ну, тут якась сталь. Сподіваюсь, це гарна сталь. Хоча є в мене деякі зауваження. Так, ручки. Ручки зроблені, скоріш за все, з якогось алюмінієвого сплаву, бо я тут трошки потер на наждачку і видно, що це алюміній. Скоріш за все, силуміновий сплав. Ну, якщо, я думаю, якщо ним не кидатись, не стукати по ньому молотком, по цим ручкам, то вони витримають. Прикручені ці ручки тут на два гвинтика і тут на два гвинтика. Тут стоїть отака пружина. Були в магазині інші секатори, і там пружина не така, а така ланцюгова, закручена у спіральку. Тому я вирішив купити з такою пружиною. В разі, якщо вона лопне, то можна буде знайти, чим її замінити. Це іще один плюс при виборі. Ручки такі зручні за рахунок отакого виливання, то ці ручки лягають в руці досить зручно, як можете побачити. Так, що іще тут? На ручках є такі резинові гумові наліпки, щоб він не ковзався в руках. Ручки пофарбовані, мабуть, порошковою якоюсь фарбою. Тому, ну, гарно пофарбовано, тут зауважень теж нема. І ще зручний фіксатор. Можна однією рукою, якщо інша зайнята, отак фіксатор цей подвинути, і секатор можна вложити в кишеню чи будь-куди. І щоб привести його до робочого стану, досить таки отак одним пальцем передвинути і все, і можна ним користуватися. Так, тут гвинт, На М8 і стоїть гаєчка, під гаєчкою стоїть такий гровер зірчатий. І гаєчка сама із резиновою такою шайбочкою. То я скільки ним не користувався, ця гаєчка сама по собі не відкручується. Ну, іноді буває в секаторах така проблема, що час від часу ця гаєчка відкручується, і тоді він починає отакий люфт у нього, і тоненькі якісь гілочки він не відрізає, а так зажовує. Ну, в цьому наче я такого не помітив. Так, ну, в принципі, тут нічого більш нема про що розказувати. Так, і давайте тепер я трохи зупинюсь на тому, як він ріже. Ріже він досить непогано. Ось давайте я ось взяв тоненьку гіллячку і зараз спробуємо самим оцим кончиком леза відрізати, як воно ріже. Скажу, що я вже ним покористувався. Тобто, може, він трохи притупився. Ну, давайте подивимося. Оп, дивіться, тоненька гіллячка і ріже досить таки без ніяких заусенок. Красиво. Тепер давайте візьмемо, ну то з рози гіллячки були тоненькі, це із персика гіллячку я знайшов. Дивіться, ріже самим кінчиком і ріже, дорізає, не залишає отаких заусенок. Це дуже добре, тому що іноді, як тупий секатор, то оця заусенка, вона, ну, негарно і не корисно для дерева. Ну, давайте ось більш товщу гіллячку. Ну, бачите, зріз красивий, досить таки гострий. Але я не пам'ятаю, що я різав. Може, сухі гілки на троянді. Не пам'ятаю. І звідкись взялись ось такі трошки пошкодження на лезах. То я не знаю, я ж проволоку ним не різав, а це, мабуть, воно з'явилось після того, як я не знаю, побачите, не побачите. Ну, я думаю, камера сфокусується. Є такі вм'ятини на лезах. Тому, ну, що можу сказати? Це ж бюджетний сегмент інструменту, 300 гривнів. Ну, не знаю, можливо, за 300 гривнів кращого нічого і не можна взяти, купити. Ну, це таке. Я не рекламую, ви будете самі вибирати для себе той інструмент, який вам подобається. Можливо, варто переплатити, купити більш щось надійніше і дорожче.
Мені і це подобається. У мене нема великих садів таких, щоб багато дуже обрізки було. А сад невеличкий, тому я думаю, мені цього вистачить. Кому відео сподобалось і було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я буду знімати більш-менш регулярно нові відео, інструменти і про роботи в саду. Тому на все добре, хай вам щастить.